Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Хто ж такий сучасний айтівець? Людина, яка п'є каву, дебажить життя і вважає, що це займе 5 хвилин. Якщо ти в IT, додивись відео до кінця, буде боляче, але чесно. Сьогодні розберемо портрет сучасного айтівця. Як він виглядає, як думає, як працює і чому його баг відтворюється тільки на проді. Тож, поїхали! Почнемо з очевидного. Зовнішність. Зараз айтівця можна впізнати з першого погляду. Худі або футболка, незалежно від сезону. Кава не напій, а dependency. Темні кола під очима, просто dark mode. Є три типи. Senior виглядає спокійно, бо бачив гірше. Middle, в свою чергу, виглядає втомлено, бо все ще хоче стати сеньором. Junior виглядає щасливо, бо ще не знає, що ж таке legacy. А тепер заглянемо всередину. Сучасний айтівець – це набір суперсил. Перша – гуглінг. Айтівець не знає все. Він знає, де знайти відповідь. Друга суперсила – читати чужий код без сліз. Ну, майже без сліз. Третя – multitasking. Писати код, слухати мітинг і кивати головою одночасно. І ще одна особлива суперсила – баг. З'являється тільки тоді, коли дивиться менеджер. Соціальне життя айтівця – це взагалі окрема тема. Є три стани: онлайн, офлайн, але в онлайні, і на мітингу, який міг бути повідомленням. Айтівець любить асинхрон, бо дзвінок без попередження – це майже як exception без try-catch. Тепер без жартів. Сучасний айтівець – це не просто сидіти за ноутом. Це людина, яка постійно вчиться. Бо технології змінюються швидше, ніж документація. Це вміння працювати в команді. Комунікація не менш важлива, ніж код.
Відповідальність за результат. Не просто писати код, а робити так, щоб він працював і приносив користь. І так, сучасний айтівець не боїться автоматизації. Бо хто автоматизує, той виживає. Філософія айтівця проста. Якщо працює, не чіпай. Якщо не працює, спочатку перезавантаж. І головне не вигоріти. Напишіть у коментарях, хто ви: Junior, Middle або Senior, інженер або розробник. І чи впізнали ви себе в цьому портреті? Це був IT Education Hub. Підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі.